Хочу сказати про основні моменти. Основні моменти це, це те, що, ну по-перше, я люблю своїх дітей, синів, які є мотиваторами в створенні будь-чого в моєму житті. Бренд-розмова це не виключення. Чому? Тому що навіть в назві розмова там поєднуються три ім'я: Тарас, Матвій, і Роман. Треба пошукати, але вони у там у вас є. Тресина. У мене три сина. так. І настав певний момент, коли я зрозуміла, що коли треба змінити щось в житті і займатися чимось іншим, то що мені хотілося зробити, це створити той одяг, який буде комфортна для кожного з моїх дітей. Тобто для мене є пріоритизація: це вбрання повинно бути натуральним, воно не повинно відволікати від звичайного життя. Мимо я повинна створювати це як для дівчини, так і для чоловіка, так і для дитини, вміти це робити. Так і е, тоді вибор пав на трикотажний одяг. Чому тому, що він комфортний, тому що це зараз трендово, тому що це зараз сучасно. І попадає в серденько кожної людини, яка проводить активний образ життя. Чому саме це слово? Тому що е, дуже всі всі інші слова, які були просто складовими, вони не дуже гарно звучали, іначе не передавали якусь цінність. Але коли ми спілкувалися там один момент, на моменті створення, так, як би хотілося назвати цей бренд, то ви зараз навіть на інтерв'ю помітите, що мене інколи важко зупинити. Я готова розмовляти, розказувати про свій бренд або про свою ідею дуже довго, занурюватись, шукати експертизу і так далі. І тому було вирішено, що розмова про цей одяг, про що він дасть кожній людині. Про чому це комфортно, чому це зручно, вона і зафіксувалася як назва бренду. Взагалі, я за фахом вчитель біології і хімії ніколи не працювала за цим напрямком, завжди працювала менеджером, тобто я була і оператором, заступником директора. Потім в певний час після народження двійні. Перейшла, в, була менеджером в компанії Нестле регіональним представником і на той момент, коли ми вирішили, що СТОП відрядженням, тобто треба якось вже бути в власному місті, приділяти більше часу родині, на той момент вирішила, що щось треба починати своє. А своє, що, якщо чесно, я дуже люблю каву, але на той момент я вирішила, що Відкривати кав'ярню мені не хочеться мені хочеться робити щось більше. Бо кав'ярня, це наче ну якась одна локація я тоді про франшизу якось так і не думала. Тому захотіла щось створювати. І я була дуже щаслива, бо все почалось дійсно з закрійного стола, з двох швайних машинок і мого повного занурення, учитуючи, що я ніколи не навчалась ні на швачку, ні на закрійника. Не на конструктора, то мого повного занурення в ці процеси. Якщо чесно, я починала сама, і в мене моя підтримка це мій старший син. Він на той момент навчався на, в політехнічному університеті маркетинг, тобто це якраз те, що йому було близько, і він навіть захищав диплом по темі маркетинг, розвитку бренду, розмова. І закінчив його ну і захистив його на відмінно тому. Ось ми вдвох. І одразу ж після півроку, скажімо так, творчості моєї особистої, зразу до мене прийшла дівчинка, яка тільки закінчила училище. Це Катя. Вона найдовше зі мною працює. Вона і зараз працює з нами в нашій команді. І Ось вона була моїм першим співробітником, скажімо так, ручками, першими ручками, які прийшли до нас в команду. Якщо кажемо про жіночі, то завжди я, якщо кажемо про чоловічі, то є така штука, коли Роман каже, як би він хотів, щоб виглядала якась певна річ на чоловіки. Тому, тому якщо ми щось і розроблюємо, ну мається на увазі на наступний, скажімо так, образ чи наступну модель, то завжди жіночу першу перший розмір я сажу на себе, на, на свій розмір, а чоловічий на романа. Далі ми дивимось, як воно. Тестуємо обов'язково, тобто ми ходимо один день, ми перемо, ми там щось на полу зробимо, присідаємо і так далі. Тобто активно тестуємо і вже потім робимо градацію лікал в інших розмірах і е, робимо там закріплення там, обраного матеріалу або зміну матеріалу. Буває різне. Ну, по-різному. У мене ніколи не було в житті в моєму, хоч я там десь колись там спортом мається на увазі. Спорт завжди був в моєму житті, але ми каже, коли ми кажемо про спорт, то спортивний одяг він інакший. А те, що називали раніше спортивним костюмом, ну тобто, зараз це можна сказати костюм стріт-стайл, кежултам і так далі, у мене особисто ну ніколи не було. І коли я починала створювати бренд, десь я думала, що це будуть і сорочечки, там і спіднички для жінок, там і так далі. Тобто, це було там перший місяць. Але мені дуже хотілося, так як я перестала бути людиною, яка працює в офісі, мені дуже хотілося якийсь, от ми називаємо це там спортивний костюм, так, тобто якісного трикотажа, костюм, в якому ти можеш просто вийти в місто, випити кави, прогулятися з дітьми, зайти в парк. І це був чорний точно кольор. Я обрала найкращу тканину. Я завжди обирала самих перших днів тактильно, тобто з закритими очима, тоді в Харків можна було поїхати. Я закритими очима трогала, щоб це щоб вона дихала, щоб вона не визивала подразнень, щоб вона не електризувалась там і так далі. І точно я пам'ятаю, що перший Костюм це був для мене, для чоловіка, чорний, спортивний. І коли ми його відтестували, і коли я зрозуміла, що ти йдеш по місту і тобі нічого не давить, тобі нічого не передавлює, тобі не треба там щось поправляти, бо тобі просто класно і воно в тебе все дихає, я зрозуміла, що мій напрямок буде точно це трикотаж. Про комфорт ну бренд розмова це про комфорт. Мені дуже подобається. ви знаєте, коли до мене сюди приходять в цей простір люди, або раніше приходили на проспект перемоги. Для мене важливо не продати. Для мене важливо створити щось настільки комфортне, щоб людині захотілось в цьому комфорті бути, тому що я зрозуміла. Що одяг буває різний, тобто на своєму досвіді я вже досить доросла. І мені хочеться, щоб просто люди, коли одягали одяг, вони розуміли, що не важливо, що про тебе подумають інші люди, важливо, що відчуває твоє тіло. І коли твоє тіло в комфорті, коли ти не звертаєш увагу, в ти вбраний, ти просто знаєш, що тобі класно і що ти виглядаєш гарно. Тоді ти можеш займатися повноцінно іншими справами, які важливі для тебе: чи то гуляти з собачкою, чи то з дитинкою, чи то йти на зустріч, чи то пити каву, чи то насолоджуватись просто життям, чи то працювати. Коли тобі комфортно твоєму тілу, то значить комфортно і в житті. Взагалі, коли ви подивитесь на нашого покупця, так скажемо, або нашу людину, як це я називаю, це може бути і маленька дитинка, яка обрала собі колір футболки, і може бути там, людина віком 80 років. І сказати, що ми тут десь когось повинні вибрати чи повинні відкинути, можливо, бізнесово це неправильно, але тут питання, готовність людини до комфортного одягу, це і є наша цільова аудиторія. Тому що якщо ми скажемо, що цільова аудиторія це дівчина 25+, там чи 30, яка має певний статус і готова купити одяг мідл сегменту, то це не так чому, тому що прийдеться дівчина, яка прийде на підборах, яка любить слів фіцюет, яка звикла терпіти для того, щоб виглядати класно. І вона не наша цільова аудиторія. Наша цільова це та, яка хоче просто насолоджуватись іншими всякими штуками і носити якісний одяг. У нас одяг просто він дуже довго носиться. Це теж є і плюсом, і мінусом. Плюсом тому, що ти економиш, а мінусом тому, що цей покупець або наша людинка вона повертається до нас не так швидко, як нам би, звісно, хотілося. тому що інколи костюм наш і, і три години носиться, і все норм. Але ці люди, коли розуміють цей комфорт, вони тоді беруть за ручку своїх близьких, знайомих, приводять сюди або на подарунок, приходять до нас, щось беруть, або там футболочки все рівно частіше хочеться змінювати і мати якусь таку ну новеньку. Виробництво наразі. Я дуже сильно пишаюся своїм виробництвом і дуже пишаюся своїми кравчинями, своїми майстринями. тому що ідеї ідеями, але ручки, які це все роблять, це безумовно моя команда. Ми Зростаємо наразі. У нас 10 працевлаштованих офіційно працівників, які є виробничою командою, і ми шукаємо ще людей. Але шукаємо людей тих, які. Хотять розвиватись, хочуть працювати, мають бажання, будемо так казати, працювати в, в команді, мають бажання створювати щось класне, не просто відбувати там якийсь певний, певний час на робочому місці. Ми до цього знаходились на проспекті Перемоги 147 і зрозуміли, що нам там мало місця. Це по-перше, по-друге, захотілося нам в більш безпечний простір, тому ми знайшли це приміщення. І сюди приїхали одразу в січні місяці 2024, тобто цього року. І все почалось з того, що ми почали думати, як всіх розмістити, щоб всім було комфортно. Тому в нас тепер окремо є закрійний цех, і там працює два закрійника. У нас окремо є швейний цех, там працюють дівчата майстрині кравчині. І у нас окремо є додаткова кімната, в якій. Спеціальне обладнання, яке не кожного дня навіть у нас запускається, або якщо кожного дня то буквально на дві годинки, і там е знаходиться, ну тобто туди переміщається людина, якщо вона йде на цю спеціальну якусь там операцію. А ви знаєте, в цей час, в цей час, у нас стратегії було декілька, ну мається на увазі стратегії змінюються. В цей час той, хто гнучкий ший, той і е має якусь певну, е скажімо так, певний успіх, будемо так казати. Стратегія просування під час війни, вона, ну, типу пріоритизація, куди бігти, куди йти, вона дуже сильно змінюється. Це перше. Друге, коли ми кажемо про просування таке класичне, то ми завжди розуміємо, що маркетинг потребує великих фінансових вкладень. Але тут вже моя історія починається. Я не дуже сильно багато грошей даю на маркетинг. Чому? Бо я їх вкладаю в обладнання і вкладаю в своїх людей. І тому, можливо, на мене маркетинговий мій відділ і ображається десь, але тут історія більше працює сарафанне, мабуть, радіо і взагалі бажання людинки до нас прийти, чим щось інше. Саме тому ми вважаємося як локальний бренд, саме тому нас гарно знають в нашому місті, і саме тому нас не дуже гарно знають в інших містах України. Але ми над цим працюємо, і це є в пріоритеті наразі. Ми вирішили для себе, що цього року ми відкриваємо шоурум в місті Суми для того, щоб він був зручний для наших сум'ян. І цього року ми будемо точно офлайн представлені в Києві. Так точно, і дуже думаємо, що в Львові можливо, але це будуть не наші шоу-руми, це будуть о, українські концепт-стори, там де будуть наші вже. Речі, там, де люди можуть фізично потрогати, пощупати і поміряти. Розмова взагалі на саме інвестиціях, там на підтримки моєї родини, і тут немає кредитних коштів, тут немає інвесторських коштів. Для мене це важливо, бо в мене був певний досвід, і який, як знаєте, інколи буває біль, яку ти не хочеш брати там в якийсь наступний етап свого життя. І почала активно моніторити, а що ми можемо зробити, куди ми можемо податись. І перший грант, на який ми подались, це грант МОМ. І ми його отримали. Ми на ці кошти купили. Поясну машину і парочку, там пряма срочка, ну тобто те обладнання, яке потрібно для повсякденної нашої роботи. Після цього ми подались на грант в міська рада, бізнес-план і таким чином отримали ми флетлок. Це машина, яка коштує 135 тисяч гривень і самостійно її одужати, це дуже важко І тому, коли половину суми, навіть трошки більше половину суми тобі дають, то ти вже трошечки сміливіше можеш це, ну, з, цим, з цим працювати. Е, і що важливо, важливо, що е, одна із умов гранту будь-якого це є е, утримання і створення нових робочих місць. Але ж ми... Все рівно утримуємо і створюємо нові робочі місця. Тобто, для нас це не є проблемою. Якщо там можливо для деяких підприємців це є проблемою і вони бояться, то ми все рівно платимо податки в бюджет. І для нас це якраз норм, коли ти все робиш правильно, а тут ще і тобі є певна допомога, то це супер круто і класно. Почнемо з останнього. Це колаборація з Цукр, Для нас це важливе. Скажімо так, поєднання ідей і зусиль в одній футболці. Чому тому, що ми кажемо про локальне, так ми не кажемо про те, що там всі яйця будуть в одну корзину, а ми кажемо про те, що таким чином всі підпис... ну, чи частина підписників і поціновувачів цукра, вона таким чином, можливо, познайомиться з нами, якщо ще була незнайома. І точно так же ми гідно, сподіваюся, гідно представили. На одязі е, якісь бачення е, команди Цукра в, в мерчі. Ми точно розуміли, що агенція е, Шоколад створила е, по замовленню міської ради е, бренд Міста Суми, і ми точно зрозуміли, що. Е, це вже по, візуально це вже почало з'являтись на банерах, на ем, автомобілях, на не на автомобілях на, на, на тролейбусах, там і так далі. Да, і тоді агенція промоції нас запросила для того, щоб впровадити це і на одязі а так як ми є локальним, ем, скажімо так, виробником, який вже потроху був впізнаваний в місті суми, вони нас запросили, чи не хочемо ми бути першими. Першими представниками на чийому одязі це буде виконано. Ми віднеслись дуже відповідально. нам це безумовно, як це пишаємось тим, що до нас звернулись. Ми відбирали в тих кольорових гамах, в яких потрібні були кольори тканин. Відібрали такі моделі, які будуть унісекс і підходити для дівчат, і для хлопців. Це все відшили, зробили показ, залучили команду сумчан, сумчансумчанки. Хокейна нашого для цього показу, і таким чином ми людям розповіли про бренд суми.